Всім привіт! І сьогодні четвертий випуск кар'єри за лондонський chelsea. В минулому випуску ми програли Ліверпулю, а також вилетіли з кубку від Manchester City. А вже сьогодні на нас чекає матч з Манчестер Юнайтед, Арсеналом, також дві гри в Лігі конференцій і, можливо, зіграємо з Лестером. Нагадую, що ми є в лідерах нашої турнірної таблиці, ми маємо 21 пункт, як Астон Вілла, Manchester City та Фулхем. Не забуваємо про вподобаєчку, і ми починаємо. І одразу вирушаємо з вами на Олд Траффорд, де на нас вже чекає Манчестер Юнайтед. Chelsea в атаці, Енсо віддає на Палмера. Палмер спокійно притримує м'яч Палмер. Кайседо віддає на Санчо. Санчо. Санчо грає проти команди, до якої він належить, тому що він у нас в оренді. Віддає на Джексона, але тут Ліндельоф боровся. Джеймсон. Джеймсон. Санчо. Дальній удар Санчо! І м'яч проходить повз ворота. Атака Юнайтед. Мазрауї віддає. Добре грає Санчо з м'ячем. Санчо віддає на Джексона. Джексон. На Кайседо. Кайседо. Чудова передача на Палмера. Палмер удар по воротах і рахунок відкрито на 20-й хвилині матчу. Юнайтед в атаці. Решфорд віддає на Бруну Фернандеша. Помилка в обороні, удар Зіркзе, і це 1-1. В атаці Юнайтед Фернандеш віддає на Далота. Далот виконує подачу. Удар Хойлунда через себе, і Санчес рятує команду. Палмер виконує закидання на Нкунку, але тут Йоро перший на м'ячі. Гюсто тепер же виборює м'яч. Нкунку можна пробивати по воротах, Нкунку пробиває, рахунок стає 2-1. На 82-й хвилині chelsea виходить вперед. Дьюсбері Холл віддає на Мудрика, Мудрик. Мудрик вже в штрафному майданчику Михайло, можна пробити з гострого кута, пробиває, Онана рятує, добивання буде? Немає добивання, Фернандеш вибиває м'яч. Складна перемога для chelsea 2-1, але 3 пункти ми забираємо додому. Нкунку чудово розпочав сезон і за це він отримає нагороду гравця місяця. А Холланд тим часом виграє золотий м'яч. Отримаємо пропозицію від збірної Португалії, але також відмовляємо їй і чекаємо на нашу збірну. Переграємо АЄК 2-0 та вирушаємо на Стемфорд Брідж, де на нас чекає Арсенал. Палмер чудово входить до штрафного майданчику, Палмер можна віддати на Нкунку, але тут Тірні. М'яч залишається в chelsea, і це рахунок стає 1-0. Неймовірна ситуація зараз відбулася, я навіть не зрозумів, як м'яч опинився у Кола Палмера. Знову атака chelsea. Нкунку залишається з м'ячем. Нкунку. Нкунку. Нкунку входить до штрафного майданчику, можна пробивати. Пробиває Нкунку, і рахунок стає 2-0. Арсенал в атаці, Жезус з м'ячем. Проти нього Фофана. Жезус віддає на Стерлінга, Стерлінг в штрафному майданчику пробиває та скорочує відставання від chelsea. Завершимо перший тайм, поки chelsea попереду 2-1. Контратака chelsea, Мудрик на лівому фланзі. Мудрик віддає на Джексона. Джексон можна пробивати. Джексон пробиває, рахунок стає 3-1. Арсенал в атаці. Едегор віддає чудову передачу на Хаверца, той пробиває, але Санчес забирає м'яч. Знову в атаці Арсенал, Букайо Сака, проти нього грає Кукурелья. Сака проходить Кукурелью.
Леві Колвіл на підстраховці. Хаверц пробиває по воротах вище воріт. Завершуємо матч. Спокійна перемога chelsea 3-1. 11 голів в 11 матчах забиває Крістофер Нкунку, а Палмер забирає нагороду гравець матчу. Перемагаємо Лестер 3-1, Джексон потрапляє до команди тижня, а також ми раді вітати Віталія Миколенка. І так як в Лігі конференції в нас немає жодних проблем, випускаємо резервний склад. Атака Хайденхайму. Закидання на нападника, дальній удар по воротах і повз ворота проходить м'яч. Мудрик віддає на Нкунку. Нкунку може сам обігрувати, але він віддає на Мадуеке. Мадуеке пробиває по воротах і м'яч опиняється в сітці 1-0. Хайденхайм в атаці. Дісасі помиляється, дальній удар, і Йоргенсен рятує chelsea. Чергова атака Хайденхайму. Добре грає Кукурелья. Мудрик віддає на Фелікса. Фелікс обігрує захисника Фелікс. Фелікс в штрафному майданчику. Фелікс віддає на Нкунку. Нкунку далі на Мадуеке. Мадуеке можна пробивати. Мадуеке пробиває і оформлює дубль в нашому матчі. Фелікс. Фелікс обігрує захисників. Проходить крізь двох захисників. Жао Фелікс пробиває по воротах і рахунок стає 3-0. Мудрик віддає на Нкунку. Нкунку проходить крізь трьох захисників, пробиває та робить рахунок 4-0. І це вже розгром від лондонців. Фелікс віддає на Мудрика. Мудрик. Дьюсбері Холл на Мадуеке. Мадуеке. Намагається розхитати захисника, пробиває по ворота, голкіпер рятує. Атака Хайденхайму, Йоргенсен рятує, і добивання, і рахунок стає 1-4. Все ж таки один м'яч пропускає команда з Лондона. Легка перемога для лондонців 4-1. Отак от швидко опинились ми у грудні, де на нас чекає цілих 9 матчів за місяць. Тож не будемо гаяти час і одразу переходимо до матчу з Астон Віллою. Палмер віддає на Нкунку, Нкунку далі на Джексона, Джексон. Джексон спокійно обігрує захисника, Джексон можна пробивати, пробиває і рахунок стає 1-0. Воткінс з м'ячем. Воткінс віддає чудову передачу на Барклі, той пробиває, Санчес рятує добивання і знов Санчес. Енсо віддає на Нкунку, Нкунку на Джексона. Джексон знов з легкістю проходить Торреса, Джексон пробиває і Мартінес рятує свою команду. Палмер віддає на Мудрика, Мудрик. Мудрик пробиває з далекої відстані, м'яч проходить повз ворота. Перший тайм завершено 1-0, швидкий гол Ніколаса Джексона, chelsea попереду. Мудрик віддає на Кайседо, Кайседо на Нкунку, Нкунку. Нкунку розвертається, пробиває Нкунку і Мартінес забирає м'яч до рук. Мудрик віддає на Джексона, Джексон одразу пробиває і не влучає по воротах Ніколас Джексон. Кайседо добре відбирає м'яч в центрі поля і можна швидко розпочати атаку. Віддає на Джексона. Джексон виходить віч-на-віч з голкіпером. Джексон пробиває та робить рахунок 2-0. Завершуємо матч, chelsea перемагає 2-0. Джексон забирає нагороду гравця матчу, а також перемагаємо Саутгемптон з рахунком 2-1. Після 14 турів нарешті ми одноосібно очолюємо турнірну таблицю і маємо 36 пунктів. Другим йде Manchester City, в яких 32 очки. А також чудова новина. Ми отримаємо пропозицію від збірної України очолити її. І одразу ставимо підпис під цією пропозицією. Не дарма все ж таки я надів цю футболку. Вирушаємо на Тоттенхем Хотспур Стедіум, де на нас вже чекає сам Тоттенхем. Атака від Тоттенхему.
Тімо Вернер віддає передачу на Сона. Сон виконує подачу на Кулушевський, але тут Кукурелья перший на м'ячі. Кайседо одразу швидко на Санчо, Санчо на Нкунку, Нкунку далі на Палмера, Палмер. Проти нього грає Удогі, Палмер зупиняється. Віддає все ж таки передачу на Нкунку, Нкунку пробиває по воротах і відкриває рахунок в нашій зустрічі. Чудова атака від Тоттенхема, Сон виходить віч-навіч, пробиває та зрівнює рахунок Сон. Знову в атаці Тоттенхем, Педро Поро віддає передачу на Кулушевський, Кулушевський вже в штрафному майданчику віддає на Сона, Сон пробиває і рахунок стає 2-1. Дуже швидко Тоттенхем відігрує та виходить вперед. В атаці chelsea Кайседо намагається пройти самотужки через лівий фланг, розвертається, віддає на Нкунку. Але тут же весь захист Тоттенхему повернувся. Санчо. Входить до штрафного майданчику Санчо. Розвертається, віддає на Джексона. Джексон далі на Палмера. Палмер можна пробивати по воротах. Палмер пробиває та зрівнює рахунок на останніх секундах першого тайму. Багатий на голи перший тайм 2-2. Chelsea в атаці, Палмер. Віддає на Гюсто. Гюсто проходить правим флангом, проти нього грає Удогі. Гюсто повертає на Палмера. Палмер чудово обігрує захисника, пробиває по воротах. Вікаріо рятує. І з м'ячем залишається chelsea. Санчо, удар по воротах, знов сейв від Вікаріо. Джексон далі на Санчо. Санчо. Санчо чудово обігрує Педро Поро, пробиває по воротах і м'яч виходить на кутовий. Сон з м'ячем. Сон вже в штрафному майданчику. Сон пробиває, над воротами проходить м'яч. Палмер чудово віддає на Гюсто. Гюсто розвертається далі на Нкунку. Нкунку вже в штрафному майданчику. Обігрує захисника, Нкунку пробиває і знов сейв від Вікаріо. Останні хвилини матчу. Тоттенхем в атаці. Медісон наважився на дальній удар. Санчо спокійно забирає і можна провести ще одну атаку для chelsea. Палмер приймає м'яч. Але арбітр не дає провести ту атаку. 2-2 завершується наш матч. Дивовижний матч. Бойовий, але нічия. Незважаючи на нічию, ми все ще залишаємось на першому місці, а Кол Палмер тим часом отримує нагороду гравець матчу. Ось таким вийшов випуск сьогодні. Нарешті ми підписали контракт зі збірною України. Також ми піднялись на перше місце в англійській прем'єр-лігі. На сьогодні все. Всім дякую за увагу і до зустрічі!